Відкриваємо. Ха-ха, Драго. Драго, знову Драго. Минулого <laughs> разу Седрік, тепер Драго. Так, але він так запутаний. Я от не розумію. Ну, в принципі, у нас 1 євро коштує одне яйце. Це, в принципі, не... Ну, якби 1 євро за 1 євро у нас тут тепер солодощів не купиш. А ось ці були зі знижкою. Так, далі. У нас тут G1 і 22 S1. G1, 22 S1. Відкриваємо. Я дуже хочу відкрити ще один пакет, тому що там я вибирала з п'ятіркою директор. Дамблдор. Дамблдор. У мене є його штук 3, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Це у нас директор. В принципі, він дуже мені подобається. Тут він такий гарний. Ось це фіолетова ця одежа, ще й з таким, воно йде борода таким срібненьким. Цікавий. А сьогодні Чичанг попалася сама перша. Це взагалі... Так, поїхали далі. Ну, 40 гривень. Ну, 12 євро вийшло. 12 євро і ще плюс одне яйце я добрала зверхом. Ну, поки що я не жалію. Ну, я сьогодні вже для однієї серії я вже Чичанг вибрала. Виграла. Сама перша попалася. Тож колекція є. Я зараз в кінці покажу свою коробочку з усіма прибамбасами. Так, поїхали далі. У нас тут S1G і 30 S1.
S1 чи 30 S1. Мені би ще попався, як його здоровань? Боже, Грегор. Ну, в принципі, так. В принципі, так. Але у нас вийшла нова колекція з футболістами. І тепер дівчата збирають у Німеччині нову колекцію з футболістами ось цих таких іграшок. Клас. Його у мене теж нема багато. Так що, можливо, якщо попадеться ще Чо Чанг, то, можливо, можна буде зібрати другу колекцію. Єлена підказує, я знову вилетіло його цей. Северус, але як його? Та й Боже пам'яті. Доброго вечора. Всім привітики, привітики. Дякую за подобайки. Все було. Тож, ще одна іграшка до колекції. Треба відсувати, немає місця більше. Так, я лоток заберу, тому що лишилося небагато яєць. У нас збирають ці, збирають ще один. Снейп. Во, Снейп. Дякую за підказку. Так.